Вітаю усіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про дуже велику кількість трансферів наших клубів. Це і про топ-клуби е, У П Л, ну а також тут буде і про першу лігу та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з дуже цікавої новини, де повідомляється, що Віктор Циганков вже цього літа може залишити Жирону. Про це повідомляє Бен Джейкобс. І враховуючи, що це авторитетний журналіст, то можна цілком це розглядати як потенційний переход Циганкова до А П Л, куди він і повідомляє, що є там певний інтерес. Також додається, що Жирона готова продати його за двадцять мільйонів євро, ну а Динамо, нагадаю, що має п'ятдесят відсотків прав на Віктора, тобто у разі чого вони отримають десять мільйонів євро. Циганков та Жирона провели в минулому сезоні дуже слабко, можна сказати провально. Провалилися в Лізі чемпіонів, були близькі навіть до виліту з Ла Ліги. А тому і не дивно, що зараз Жирона продовжить продавати своїх найкращих гравців. Звичайно, що для Жирони все змінилося за останній рік кардинально. Вони перетворилися з команди, яка була топовою в Ла Лізі і яка вийшла до Ліги Чемпіонів, на аутсайдера. І, звичайно, в такому разі вже більш цікаво і непроблемно міняти свій клуб на умовний аутсайдер А П Л. Хоча це не завадило перейти Артему Довбику до Роми, яка не грає в Лізі Чемпіонів, однак в цілому це, звичайно, більш стабільний клуб і немає таких постійних гойдалок. То там третє-друге місце, то щось близького до останнього. Що стосується самого Циганкова та А П Л, то, звичайно, А П Л має найвищий темп з усіх чемпіонатів і, звичайно, Віктору буде там складно. Він є травматичним гравцем, в нього постійно є проблеми з м'язами. Це було ще за часів Динамо, коли він під час зборів постійно їх пропускав. Це трапляється і зараз в Жироні. Тому, звичайно, є питання, а чи зможе він витримати той темп та тренування, та чи зможуть його фізичні можливості, ну, витримати ось це все. Хоча, звичайно, хочеться, щоб такий гравець, як Віктор Циганков, спробував себе в такому чемпіонаті, як А П Л, і в нього все вдалося. До того ж, для Динамо це також буде приємний бонус у вигляді десяти мільйонів євро. Донецький Шахтар може продати ще одного центрального захисника. Мова йде про Ала Грама. Як повідомляє сайт Africa Foot, туніський центральний захисник потрапив у поле зору каїрського Аль-Ахлі. Також гравцем цікавиться клуб з його батьківщини Ренесанс де Беркан.
Американський клуб шукає наступника своєму культовому капітану Юсуфу Дайо. Що став Лемкін, що цей Алла Грам за рік не змогли щось довести, що вони гідні грати в Шахтарі. Тим паче, враховуючи, що це легіонери, а на позицію захисників потрібно розглядати або якогось топового захисника, який краще інших на голову, ну або тоді наших українців, як це завжди в Шахтарі було. Там Бондар, Шахтар, Кучер, Ракицький, Чигринський і так далі. До того ж, в минулому відео я розповідав, що до клубу може приєднатися колишній захисник Шахтаря бразилець Марлон, тому, звичайно, замість цих двох молодих центральних захисників прийде більш досвідчений Марлон. Тому, звичайно, в цьому логіка є, що продати не лише Става Лемкіна і Алла Грама. Житомирське Полісся таки продасть свого нападника Факунда Батісту. Про це повідомляє журналіст Сезар Луїс Мерло. Джерело пише, що вже є усна угода між нападником та колумбійським клубом Атлетіко Насьоналем. Після медогляду уругвайський нападник підпише трирічний контракт. Насправді до цього вже давно йшло і було зрозуміло, що точно його втримати в нашому чемпіонаті, в нашому українському клубі неможливо, бо навіщо тоді Полісся активізувалася і вирішила перехватити у Л Н З Філіпова. Пізніше і головний тренер Вовків Руслан Ротань сказав, що його майбутнє в клубі під великим питанням, а тому вони підстрахувалися і підписали Гайдучика та Філіпова. Хоча, що стосується Гайдучика, то там перемовини велись ще з минулого сезону, тому ось цей трансфер ніяк не впливає на Батісту. Насправді дуже прикро, що ми втрачаємо такого нападника в нашому чемпіонаті. Ось не вистачає саме таких, бо постійно приїжджають якісь легіонери і в них щось не вдається. Цей виконує своє завдання в клубі на сто відсотків, забивав голи не прям, щоб там щось красиве, але найголовніше – просто забивати м'ячі. Бо, наприклад, у львівських Карпат з цим проблеми є. Там е, Ігор Невес мало забиває, Ігор Краснопір мало забиває. І не здивуюся, якщо вони підпишуть нападника цього літа. Хоча, що стосується львівських Карпат, то, судячи з новин, поки що нападника вони не шукають, вони більше шукають вінгерів, а саме лівого вінгера, і повідомлялося, що вони е, хотіли підписати вінгера Едвіна Москеру, однак той не погодився. Як повідомив журналіст Маріана Олсен, леви цікавились лівим вінгером Атланта Юнайтед Едвіном Москерою. Повідомляється, що незважаючи на сильну пропозицію від Карпат, гравець вирішив перейти до колумбійського клубу Мільйонаріос. Нещодавно Карпати оголосили список гравців, які поїдуть на збори, і одразу, що кидається в очі, це проблема з захисниками та нападниками. Звичайно, у тому списку не вистачає гравців, які наразі зламані. Це Адамюк, Сич та Стецьков. Якщо усі вони будуть здорові, то виглядає, що у Карпат з захисниками все нормально. Але, як бачимо, всі вони зламані і потрібно левам щось робити. Потрібно, можливо, когось брати в оренду, якогось молодого гравця у Шахтаря, як вони брали Очеретька.
Або знайти якогось захисника, взяти його в оренду з правом викупу і вже там по завершенні сезону або півріччя вирішувати, чи потрібен він вам, можливо, заграє, як вони робили з Жаном Педрозо. Бо якщо не знайдуть якихось захисників, щоб була якась лавка запасних, щоб могли хтось замінити основних гравців, то може статися така сама проблема, як в останніх двох турах минулого сезону, коли вони програли Колосу і коли програли Луганській Зорі. Коли на позиціях центральних захисників там проти Колосу грав Патрісіо Танда. Ну це ж взагалі ненормально і, звичайно, не дивно, що наприкінці матчу трапляється там проблема і вони пропускають в дуже відповідальних матчах. Але давайте перейдемо до офіційних оголошень, де Кривбас підписав двадцятирічного лівого бразильського захисника Тіаго Боржеса, підписавши з ним контракт на чотири роки. Звичайно, влітку Кривбас залишило дуже багато гравців, як вільні агенти, як гравці, яких продають в інші клуби, то не дивно, що зараз вони знаходять різноманітних гравців, там легіонерів або з нашого чемпіонату, щоб підписати та мати більш конкурентний склад. Тим паче, враховуючи, що є проблеми з центром захисту, бо ось зараз продали Олександра Романчука до румунського клубу Університатя Крайова, вони там отримали сімсот тисяч євро, звичайно, ці гроші підуть на бюджет клубу, щоб просто функціонувати. Це не означає, що вони зараз ці гроші витрачать на трансфер, вони будуть шукати якогось молодого гравця. Взагалі буде дуже цікаво подивитися на криворізьку команду в першому турі, тим паче вони разом з Колосом відкривають новий сезон, де ми побачимо, ну, десь на сімдесят відсотків повністю новий Кривбас. А ось Олександрія продовжує закривати дірки після того, як їхню команду залишило багато гравців. Містяни підписали контракт з центральним івуарійським захисником Жоселеном Бертаче. Угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року з опцією продовження на один рік. Останнім його клубом був молдавський «Шериф». Взагалі, враховуючи ту кількість гравців, які залишили вже Олександрію, які можуть залишити Олександрію, тому що, я думаю, після того, як вони зіграють в Лізі конференцій, якісь гравці ще покинуть. Я думаю, що там умовний Кампос або Безерра кудись перейдуть, бо потрібно буде за них отримувати ось ці гроші, поки вони щось ще вартують. Ну а наразі з офіційних трансферів поки що два – це Вінгер Жота і ось цей центральний захисник, тобто поки що мало. Також телеграм-канал «Бий, біжи» повідомляє, що вони цікавляться е- гравцем Америка Мінейро Ю двадцять Жонатаном Сілвою, який може стати потенційною заміною для Безерри, але поки що перемовини, тобто ще не точно. Тому у містян попереду ще дуже багато роботи і потрібно якось все це закривати. Хоч і гравцями на перспективу, але треба. Рівненський Верес підписав двох гравців Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, про це повідомляє прес-служба клубу. двадцятитрьохрічний вінгер Сергій Стень із народним клубом підписав контракт строком на три роки. Другий – це вісімнадцятирічний вінгер Ігнат Пушкуца, який уклав контракт строком на три роки.
Черкаське Ел Ен Зе, яке цього літа має серйозні зміни, бо прийшов новий тренер, залишило багато старих гравців, прийшли нові гравці, яких захотів Віталій Пономарьов. Але це ще не все, бо продовжуються пошуки, знаходяться гравці на перегляді і ведуться перемовини з новими. Наразі, за моєю інформацією, вони ведуть перемовини з колишнім гравцем Руху Олегом Горіним. Він там знаходиться на перегляді і цілком може підписати контракт з Ел Ен Зе. Тим паче Горін вже працював з Пономарьовим в Русі навесні. А ось ще одним новачком Ел Ен Зе може стати молодий талант Вересу Орест Лепський. Це дев'ятнадцятирічний правий вінгер, він в минулому сезоні вже потрошку підпускається до основи, але він там зіграв три матчі по шість хвилин. Але цей час, який йому давали, це не просто так, хоч це і по шість хвилин. Це робили не для того, щоб там, знаєте, випускати на заміну, щоб потягнути час в тих матчах та виграти ті поєдинки. Ні, це дійсно талановитий гравець і рекомендую послідкувати за ним в наступному сезоні. До речі, що стосується трансферів новачків, то зовсім скоро почне оголошувати свої підписання ес ка Полтава. По-перше, це Микита Кононов, який вже підписав контракт з Полтавою, і зовсім скоро ми побачимо його оголошення. Можливо, поки я записую або монтую відео, то його вже оголосять, або під час того, як я випускаю відео. Цей правий захисник Микита Кононов раніше грав за Юкса, в більшості сезону першої ліги він провів в лазареті, але після того, як відновився, як йому е, почали довіряти місце в основі, він його досить непогано використав і довів, що може йти на підвищення. Тому ось бачимо його в Полтаві. Взагалі, що стосується ес ка Полтава, то тут не варто очікувати трансферів з гучними іменами, там не дуже великий бюджет, але знайти якихось талантів в першій лізі вони можуть. До речі, по-друге, кого вони можуть підписати, це центральний захисник Поділля Олег Веремієнко. Він там провів майже усі матчі в першій лізі, він є основним гравцем, і тому не дивно, що в наступному сезоні він йде на підвищення і буде грати в Полтаві. Друзі, також нагадаю, що в мене є телеграм-канал, і іноді просто немає сенсу це дублювати зараз у відео про якісь офіційні новини. Наприклад, те, що Євген Підлепенець перейшов до Буковини і підписав контракт на два роки. Або те, що Епіцентр підписав двох новачків – це Дениса Янакова з Чорноморця та Вадима Садуна з Карпат. Все це можна подивитися у мене в телеграм-каналі, тому раджу вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Напевно, головною новиною минулого дня стало про те, що е, я повідомив, що футбольний клуб «Минай» прямує до свого завершення, припиняє своє існування, але футбольний клуб «Ужгород» вирішив цим скористатися. Він хоче поглинути футбольний клуб «Минай» і зайти таким чином в першу лігу.
В останній час у Миная було дуже багато проблем, там була незрозуміла ситуація протягом останнього місяця, ніяких постів там в Телеграмі, на сайті. Постійно ми чуємо, що їхні гравці залишають клуби або інші з'являються десь на перегляді. А що стосується їхнього майбутнього або зборів, нічого не було. А тому у підсумку мені вдалося дізнатися, що вони припиняють своє існування, ну а Ужгород буде намагатися їх якось поглинути та зайти в першу лігу. До речі, про це я написав ще вчора у себе в телеграм-каналі, тому раджу підписатися, посилання у закріпленому коментарі. Також є новини щодо Полтавської Ворскли, де продовжують залишати клуб, ну, найкращі гравці. По-перше, це Павло Ісенко, який, за повідомленням румунських ЗМІ, може перейти туди ж, куди і перейшов Олександр Романчук із Кривбасу до Університету Крайова. Але в цьому разі Ворскла нічого не отримає, бо у Ісенка просто завершився контракт, а тому він перейде на правах вільного агента. А ось Андрій Бацул вже офіційно перейшов, увага, до киргизстанського Мурас Юнайтед. Знаходив інформацію в інтернеті, це досить заможний клуб, має непогані гроші, тому й не дивно, що вони, напевно, якось його заманили непоганою зарплатою. До того ж, там немало українців, я думаю, це Бацулу також якось привабило перейти до клубу, тому що там і без нього є п'ять українців у складі. Ну а всіми гравцями керує тренерський штаб українців на чолі з Сергієм Поповим. Взагалі, що стосується Ворскли, то в новому сезоні в першій лізі ми побачимо зовсім новий клуб, який буде збирати Желько Любенович. Ну а ті гравці, які грали в У П Л, їх будуть намагатися або продавати, або просто розривати з ними контракти, тому що там просто, ну, відносно захмарні зарплати, які їм платили в У П Л, потрібно все починати заново і а, робити якісь адекватні зарплати на рівні першої ліги, будувати нову команду і вже виходити до У П Л. Одеський Чорноморець оголосив про підписання двох захисників-новачків. Про це повідомляє прес-служба клубу. Контракти з моряками підписали захисники двадцятишестирічний Тимофій Сухар, який може зіграти на обох флангах, а також двадцятивосьмирічний Юрій Романюк, який здебільшого грає праворуч. Тимофій Сухар останні півроку грав за Колос на правах оренди з Карпат. У підсумку оренда завершилась, Колосу він не потрібен, Карпатам не потрібен, і у підсумку опинився в Одесі. Що стосується Романюка, то він в останній час грав за Прикарпаття, але я думаю, тут підписання було в тому розрахунку, що Олександр Кучер знайомий з цим захисником, коли вони працювали разом в Металісті, в Металі, тому не дивно, що він перейшов до Олександра Кучера.
Також, продовжуючи про першу лігу, хочеться поговорити і про футбольний клуб «Юкса», бо там нещодавно оголосили, як я казав раніше, головного тренера, це Андерсон Рібейро, який раніше був відомий своїми виступами за харківські клуби, за усі майже, напевно, еф ка Харків, Металіст, Арсенал Харків і Геліос. Ну а допомагати йому будуть Сергій Люлька та Іван Остапов. Також, за моєю інформацією, клуб може підписати багато новачків, і деякі прізвища я вже знаю. По-перше, це двадцятиоднорічний півзахисник Сергій Лебедєв з Олександрії два, який минулий сезон провів у другій лізі. Другий – це двадцятидвохрічний півзахисник Нікіта Петрук, який раніше грав за Полісся два, і він там грав у другій лізі, так само як і Лебедєв. Ну а третій новачок – це дев'ятнадцятирічний Владислав Піддубний, який грав за Олександрію, а саме в чемпіонаті Ю дев'ятнадцять він грає на позиції правого захисника. Якщо ви слідкуєте за новинами про Юкса, то напевно бачили, що їх залишило дуже багато гравців, тому так само зараз зайде дуже багато гравців, і вони будуть в більшості випадків ось такого віку – вісімнадцять-двадцять два роки. Тому клуб намагається будувати щось на перспективу, вони дуже багато витрачають на свою інфраструктуру, вони вкладаються в базу, в академію, в школу. Ну, там прям дуже класний проект і прям мені дуже подобається, як вони вкладаються в саме те, що потрібно. До речі, що ще стосується про Юкса, то якщо в минулих сезонах вони грали в Києві на стадіоні біля будинку футболу імені Баннікова, то в наступному сезоні вони вже офіційно оголосили, вони будуть грати в Бучі. Також у мене є новини і про Інгулець, який не планує затримуватися у першій лізі і якомога скоріше хоче повернутися до У П Л. За моєю інформацією, вони можуть підписати півзахисника «Динамо» Вікентія Волошина, який в минулому сезоні грав за Луганську «Зорю». Там він зіграв лише сто вісім хвилин на полі. В нього в останній час кар'єра йде не найкращим чином, тому, можливо, під керівництвом Василя Кобіна вдасться якось повернути свій рівень. Він там непогано колись грав за Десну, але після цього в нього все йде якось погано. До речі, що стосується цього трансферу, то справа в тому, що гравець Інгульця Валерій Сад отримав дуже неприємну травму, травму Ахіла, і пропустить не менше, ніж два місяці. Тому, звичайно, зараз у Вікентія Волошина зараз буде, ну, достатньо часу і шансів, щоб проявити себе та повернути собі якийсь там гідний рівень. Також є амбіції і у лівого берега, який не планує засиджуватися в П Ф Л. Як повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту», там дуже задоволені грою Сіднея, по якому вже навіть надходять пропозиції. Тому розглядають ще кількох молодих бразильців. Також до клубу має доєднатися фланговий півзахисник Назарій Воробчак з Минаю. Також щодо лівого берега можу додати інформацію і від себе, бо там зараз знаходиться на перегляді Сімон Галаян, який в минулому сезоні грав за Олександрію. Він здебільшого грав в другій лізі за Олександрію два, а що стосується основної команди, то вийшов лише в останньому матчі проти Чорноморця, зігравши тринадцять хвилин.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!